Знову всім привіт, друзі мої! В сьогоднішньому відео хочу трохи заробити, як кажуть, на рівному місці. Ну, по крайній мірі, спробую. Так як є у мене побіля двору декілька кущів ось такої цікавої ягоди. Це називається бузина. І сьогодні я спробую зібрати. Продамо її і подивимося, скільки ми зможемо заробити. Я так подумовую, можливо, варто декілька саджанців накопати і на віддалених ділянках мого двору, можливо, варто буде посадити такі деревцята, як бузина. Бузина взагалі вважається як чагарники, але я вам скажу, що якщо формувати гарно крону на бузині, то виходить доволі красиве деревце. Так що, друзі, подивимося, що ми зможемо сьогодні заробити. І, можливо, варто буде посадити декілька десятків таких кущиків. Тому що догляду вони не потребують абсолютно ніякого. І її ще й купують. У нас по місцевості в селі її можна продати по 12 гривень за кілограм. У районі вже можна продати по 14 гривень за кілограм. Тож, я думаю, це доволі непогана ціна. І тим більше, що мені не доведеться ніде шаритись, я її прямо вдома й назбираю. Чому б і ні? Спробуємо, що ми зможемо на ній заробити. Знадобиться мені сікатор. Також буду складати всі ці грони у відро і пересипатиму у пакети. Ще б мені знадобилась би моя тринога японська стремянка, яку я зробив в нещодавніх відео. Але якось я не подумав про що вона мені знадобиться в цьому році, і я її сховав під навіс і приклав колодками. Дістати її буде дуже важко, тому що доведеться все викидати. Тож в сьогоднішньому відео скористаємося звичайною драбиною, бо є в мене декілька деревець, до яких далекувато дотягуватись. Що ж, друзі, погнав я працювати, подивимось, скільки в нас це часу займе і скільки ж ми зможемо заробити на цьому.
Буквально за 5 хвилин у нас перше відро. Ну так по вазі, ну кілограма 4, може і є. Уже на останньому дереві до мене таки дійшло, що набагато простіше бузину просто обривати руками, аніж її обрізати ножницями або сікачем. Рветься вона дуже і дуже легко. Ну нічого, наступного разу будемо знати. Завершив я обривати. І вийшло у мене із 5 кущиків 5 пакетів бузини. Залишилось її тільки продати. Бузина дуже гарна. В цьому році вона вродила. Зайняло мене часу на все про все десь 2 години. Але якби я одразу почав обривати бузину руками, то було б набагато швидше. Я думаю, за годину з хвостиком я б справився, тому що руками її обривати набагато-набагато легше і швидше, чим мучитися з тим сікатором. Ось таке, друзі. Залишилось її продати. І скажу вам, скільки ж я заробив на цій бузині за 2 години роботи на домашній бузині. Їздить я нікуди не збираюсь, шукати ту бузину, її вже кругом випатрали. І мало того, деякі збирачі спилюють цю бузину прямо при корню. Ну, людям головне, щоб заробити сьогодні, а завтра то хай. Ну, то таке, шкода, яке б воно не було, чагарник чи не чагарник, але воно живе. Обривати її зовсім не важко. Просто зараз спека піднялася, бо в нас припікає останні дні добряче. Друзі, гружусь пакетами з бузиною і їду на район. Тим більше мені там якраз потрібно заїхати на нову пошту. І заодно заїдемо, продамо подорожче, чому б і ні. Ну що ж, друзі мої, приїхав я вже з району, бузину продав.
Вийшло в мене 40 кг бузини по 14 гривень за кілограм. І вдалося заробити за 2 години 550 гривень. Ну, я думаю, це доволі і доволі непогано для сільської місцевості. Так що я вам скажу, що цілком є сенс восени засадити декілька десятків кущиків бузини, чому б і ні. Бо в цієї ягоди багато плюсів. Росте швидко, плодоносить рано. Вже буквально вона через 2-3 роки вже буде плодоносить. Болячок не боїться, заморозків не боїться, ніякого догляду не потрібно. Просто підрізати, щоб вона не брала на себе на пагони, а на плоди. Ну і в принципі все, можна заробляти сміло. Тож, як бізнес-план, я думаю, непогана ідея була б. Ось таке, друзі, відео для вас на сьогодні. Я ж з вами прощаюся. До наступних зустрічей. Всім удачі і всім пока.